Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Чи хотіли б ви справжній електричний спорткар за 42 тисячі доларів? Незабаром це стане реальністю. Перше авто моделі SC-01 від компанії Small Sports Car зійшло з конвеєра. Китайська компанія Tianjin Guanpai Auto Technology в особі суббренду Small Sports Car представила доступний спорткар SC-01 у 2022-му, а на ринок мало вийти в останньому кварталі минулого року. До речі, цих хлопців фінансує виробник смартфонів Xiaomi, так що є впевненість, що електромобіль вийде на ринок і що він буде таким доступним. Зокрема, відразу було обіцяно, що вартість моделі не перевищить 300 тисяч юанів. За ці гроші ви отримаєте електромобіль довжиною 4 метри та 10 сантиметрів, а його ширина і висота 1 метр 83 сантиметри та 1 метр 16 сантиметрів відповідно. Центр ваги знаходиться на висоті 38 сантиметрів над дорогою. Це відповідає показнику гоночних автомобілів серії GT3. У моделі SC-01 є по одному електромотору на кожну вісь, а значить, вона має повний привід. Загальна потужність двох двигунів 320 кВт або 435 кінських сил. Підтримує різні режими приводу, наприклад, може бути тільки передній або задній. Окремо звернемо увагу на спортивний режим із персональними налаштуваннями. Корпус – це трубчаста рама із хромомолібденевої сталі. Завдяки цьому вага електромобіля 1370 кг. У результаті не дивно, що розгін до сотні у нього триватиме лише 3,9 секунди. Хоча такий розгін, варто зазначити, вже можуть показати достатня кількість стандартних електричних седанів із Китаю. Діаметр диска гальма 350 мм. Він оснащений литими супортами спереду та ззаду. Акумулятор розташований посередині кузова авто. На одній зарядці електрокар проїжджатиме до 520 км згідно з циклом підрахунку NEDC. Час зарядки з 30 до 80% менше 25 хвилин. Чи приверне модель CS-01 до себе увагу ціною 42 тисячі доларів США, поки невідомо, адже авто було анонсовано і майже залишилося без змін із 2022-го. За цей час на ринок вийшла модель MG Cyberster, та її базова ціна не набагато вища. До речі, спеціальна версія MG Cyberster Red Top Edition вже є у продажі. Її ціна 366 тисяч юанів або 51 тисяча та 500 доларів.
Цей електричний спорткар-кабріолет пофарбований в ексклюзивний перлинно-білий колір у поєднанні з червоним дахом, що імітує класичні кольори MG Magnet. У першій ексклюзивній партії з конвейера зійде лише 100 таких авто. Ціна на звичайний Cyberster варіюється від 320 до 360 тисяч юанів, це від 45 до 51 тисячі доларів США за одну з трьох комплектацій. Про це авто ми детально розповіли в окремому випуску новин нещодавно. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Китайський концерн Geely розпочала виробництво і продаж першого мінівену бренду Volvo. Авто отримало індекс EM90. Незважаючи на те, що Volvo – це по суті європейський бренд, нова модель продається тільки на ринку Китаю, але за цілком європейською ціною – 115 тисяч доларів США. Чутки про мінівен з лого Volvo ходили ще в 90-х, але тоді компанія не зважилась на випуск авто в такому кузові. Однак зараз на цей крок наважилось китайське керівництво концерну Geely, якому належить шведський автобренд. Відразу варто сказати, що мінівени мають відмінний попит серед бізнесменів і корпоративних парків. Наприклад, ДВС мінівени Buick GL8 досі продаються тиражем 150-170 тисяч штук на рік. Для ринку КНР свій перший мінівен зробив навіть японський Lexus. А про моделі від локальних брендів, яких останні 3 роки на місцевому ринку з'явилося більше десятка, і говорити не доводиться. Тепер до ніші таких авто входить і Volvo. Знаючи про владу Geely над Volvo, можна легко стверджувати, що модель EM90 не оригінальна шведська розробка. По факту перед вами модель Zeekr 009, яка побудована на модульній платформі SEA. На цій же платформі базується і Volvo EM90. У нього з Zeekr навіть однакова колісна база – 3 метри та 20 сантиметрів. Інші габаритні розміри такі: довжина 5 метрів 20 сантиметрів, ширина 2 метри і 2 сантиметри, висота 1 метр 86 сантиметрів. Коефіцієнт аеродинамічного опору такий самий, як у вихідника – 0,27. Візуальні відмінності від молодої марки із криптоном у назві, звичайно, є. Наприклад, у дизайні передньої частини та корми. Як і має бути, є фари з молотом Тора та вертикальні задні ліхтарі. Вся оптика зроблена у фірмовому стилі Volvo. Збережено також дверні отвори та скляні секції панорамного даху, які перейшли від Zeekr 09. З місця водія бачимо передню панель, кермо та оздоблення у стилі Volvo. Проте загальні принципи розташування різних елементів залишилися від донора. Екран діагоналю 15,4 дюйми також залишився на колишньому місці. У салоні є три ряди сидінь, причому другий та третій розраховані на двох, тобто це по два окремі крісла. Для пасажирів другого ряду є електропривод для налаштувань крісла, підігрів, вентиляція та складні столики. Для управління клімат-контролем і приводом зсувних дверей у стоки вбудовані детектори, але оформлені вони по-іншому, ніж у моделі від Zeekr. Спільним у двох мінівенів став і закріплений на стелі відкидний екран діагоналю 15,6 дюйми та аудіосистема Bowers Wilkins, представлена 21 динаміком. Об'єм багажника за третім рядом 342 літри. Як і Zeekr 009, мінівен Volvo отримав пневматичну підвіску та адаптивний круїз-контроль. Основна відмінність двох машин у технічних характеристиках. Якщо мінівен від Zeekr отримав повний привід із загальною потужністю двигунів 400 кВт або 544 кінські сили і дві батареї на вибір ємністю 116 або 140 кВт годин, то у Volvo EM90 може бути тільки задній привід з одним електромотором. Його потужність 200 кВт або 272 кінські сили. Тому розгін до першої сотні у Volvo займає 8,3 секунди, а для Zeekr 009 цей показник складає лише 4,5 секунди. Максимальна швидкість, як і всі сучасні моделі Volvo, обмежена на позначці 180 км на годину. Volvo має також один акумулятор ємністю 116 кВт годин. На електронах у такій батареї мінівен масою 2763 кг проїжджає 738 км згідно з циклом CLTC. Зненацька, але факт. Істотна різниця в характеристиках відбулася завдяки ціні Volvo EM90. Тільки він не дешевший за Zeekr, а дорожчий. Zeekr 009 у Китаї коштує від 499 до 588 тисяч юанів, що дорівнює від 68 до 81 тисячі доларів. За Volvo EM90 на ринку Піднебесної просять 818 тисяч юанів або 112 тисяч доларів. Очевидно, це плата за європейський бренд.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.